Вживання річкової риби, за словами лікарки обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Наталії Курбатової, може призвести до захворювання на ботулізм. У червні у Дніпрі вже зафіксували перший в цьому році випадок. Дніпрянка Тетяна каже, про ботулізм знає, тому не купує рибу на стихійних ринках.
Я купую тільки в супермаркеті. Попереджали. А по-друге, дитина моя річкову рибу не їсть.
Сейчас вот это вот где-то с месяц я ее не покупаю вообще никакую. И детям говорю, чтобы не покупали.
Ну, в основном, если беру, то свежую вот эту в магазинах, в вакуумных упаковках. И буквально, если ее открыл, за 2-3 дня ее съедаешь.
Домашню тільки. <laughs> Я в селі, якби мені там привозять рибку. Ну, дуже рідко. Зараз нічого не вживаю з нашим як станом.
Через руйнування Каховської ГЕС в Дніпропетровській, а також Херсонській, Запорізькій, Одеській та Миколаївській областях тимчасово заборонили вилов риби та її продаж на ринках, розповідає лікарка обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Наталія Курбатова. Однак, каже, ризик з'їсти інфікований продукт все одно є.
Симптоми ботулізму – це слабкість, запаморочення, нудота, боль, головна біль, зниження чіткості зору, це пелена перед очима, ну, інколи кажуть, сітка перед очима, сухість у роті та у горлі, утруднення під час ковтання та мовлення, блювання, запор і вздуття живота і параліч дихальних м'язів.
Аби не захворіти на ботулізм, Наталія Курбатова радить не купувати рибу зі стихійних ринків, не їсти її після домашнього консервування, якщо вона зберігалася понад рік, а також уникати споживання в'яленої, копченої та соленої риби. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ ведуть статистику хворих на ботулізм на Дніпропетровщині. Лікарка каже, всі попередні випадки через вживання продуктів домашнього приготування.
16 рік 6 випадків, 3 померлих. Продукція домашнього консервування. 17 рік 6 випадків, померлих нема. 18 4 випадки. 2019 рік ковід 10 випадків, із них один померлий. В цьому році вже зареєстровано у нас офіційно один випадок ботулізму.
Підозру на ботулізм можуть виявити в першу добу після звернення пацієнта, каже завідувачка лабораторії Ірина Краус. А остаточний результат отримують на п'ятий день. Своєчасне виявлення дозволяє підібрати належне лікування.
Відомі 8 типів ботулотоксину. З них захворювання викликають тільки три типи – А, Б та Е, іноді Ф. Досліджується матеріал від людей, це кров, Промивні води шлунку та кишківника та продукти харчування, тобто в'ялена риба, консерви та інше, те, що може викликати захворювання.
Лікарка Наталія Курбатова каже, ботулізм може призвести до паралічу або смерті. Виявити інфекцію в продукті неможливо, тож при появі перерахованих симптомів потрібно негайно звернутися до медиків. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.